Спортивні штани, другий сорт, 10 кг, ціна 1400 гривень. Дивимось, перші штани у нас в сіренькому кольорі. Це Адідаси. Зараз вам покажу. Дивіться. Дуже гарні. Ось така штанка знизу. Наступні Пума в чорному кольорі. Дивіться, які вони круті. Клас. Наступні. Це у нас штани від Zara. В такому класному кольорі. І ось така штанка знизу. Наступні. Це у нас теж Zara. Такі голубенькі. Далі велюрові штани. Ось така штанка. Наступні простенькі в чорному кольорі. Ось така штанка знизу. Наступні. Клас, дивіться, які гарні. Ось така штанка. Це, здається, якийсь бренд. Наступні. Знову Zara. Гляньте, які вони красивезні. Ось така штанка. Для замовлення вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Якщо вам сподобався цей лотик, забирайте його скоріше. Це були флісові штанішки. Наступні ось такі спортивні в чорному кольорі. Показую вам штанку. Наступні, дивіться, які ці гарні. Дуже-дуже красиві. Ось така штанка знизу. Наступні коричневі, дуже-дуже гарно виглядають. І штанка йде широка знизу. Наступні ось такі в темно-синьому кольорі. Так, і показую вам ще ось такі, але це не все, тому що в лотику залишились ще штани. Тому для замовлення вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами і забирати цей лотик.